После того, как ты ушел, люди начали драться за воду и в итоге погубили себя. Счастье, достигнутое легким путем, недолговечно. Но Ашра старался вместе с остальными, чтобы указать им новый путь. Счастье, заработанное тяжким трудом, трудно разрушить.
Будь ласка, прошу вас, послухайте це. Для мене це досить цікава думка, бо я, оскільки вже приблизно 2 роки практикую з людьми, до цієї думки я також дійшов, що коли ми отримуємо дуже швидке щастя, прям швидко, дуже коротко, то воно чомусь дуже швидко рушиться. Це стосується, наприклад, швидких грошей, це стосується швидких стосунків, швидкого кохання. Тобто і щастя, котре ми досягаємо кропітливо, наприклад, якщо взяти гроші, так, що коли ми щось вчимося робити по-новому, щось вчимося робити не так, як ми робили, прикладаємо до цього зусиль, це непросто. І це щастя, воно дуже довговічне. Чому? Тому що ми змінили паттерни поведінки. Тобто ми змінили взагалі нашу суть буття, наше бачення цього світу. І тому особисто я з цим погоджуюся, що швидке щастя, швидка насолода, дуже швидко отримана, розбещує нас. І ми потім менше стараємося і менше це цінуємо. І щастя та щось дуже класне, котре ми досягли досить важкими шляхами, тримається дуже довго. Чому, мені здається, воно так тримається? Тому що під час цього шляху, коли ми рухаємося на шляху до щастя, ми щось у собі в мозку відчуваємо. Щось ми робимо нового з психікою, щось ми чуємо нове. А нові дії приводять до нових результатів. Як ви вважаєте, я хочу запитати вашу думку, чи погоджуєтеся ви з цим вислівом, котрий ви почули, та з моїми думками? Якщо ні, будь ласка, напишіть вашу думку, бо мені ваша дискусія також дуже-дуже приємна. Дякую вам.